Вітаю.
А, пані Людмило, минулого разу українська і американська сторони плідно працювали над пунктами мирного плану США. А от чого, на вашу думку, тепер чекати від нової зустрічі, хоча б рамково?
Ну, ви знаєте, дуже складно, як говориться, щось прогнозувати, коли в переговорній групі зі сторони, з американської сторони Уіткофф і Кушнер. Один є така позитив в тому, що пройшла інформація, що там буде Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів і радник з нацбезпеки. А, тому, в принципі, якщо дійсно там буде Рубіо, враховуючи, що все-таки перемовини в Женеві відбувалися за його головуванням е, американської делегації, і ті домовленості, які дійсно були досягнуті там, це теж було за його участі, то те, що зараз буде відбуватися від Флориді, це буде продовження е, певної фіксації і деяких напрацювань, можливо, е, уточнень по тим пунктам, які були вже домовлені в Женеві. Але якщо, я говорю, там дійсно буде Рубіо, ну, сподіваємося, що він буде. А тому що якщо ні, то дуже складно буде нашій перемовній групі, особливо те враховуючи, що у нас більша така переважна частина – це військовий, військові, так, є у нас і дипломати, це Кислиця, але все-таки військовим і дипломатам класичним дуже складно працювати, наприклад, з такими некласичними політиками, некласичними навіть, ну, дуже складно назвати у, у, Уіткоффа і Кушнера дипломатами.
Ну от, пані Людмило, ви абсолютно, ви абсолютно праві, ви абсолютно праві.
Так.
Дивіться, в мене навіть про це було запитання. От дивіться, з одного боку спеціальний представник президента Трампа, з іншого боку зять, тобто з того ж самого боку, зять президента Трампа.
Да.
Там ще є люди Путіна, так, Ушаков і оцей, як його, Дмитрієв. Але з дипломатів, як ви правильно сказали, з нашого боку дипломати, ну і Рубіо там десь так пунктирно з'являється, виникає, зникає.
Дмитрієв.
Це взагалі дипломатія чи просто сучасна дипломатія дві тисячі двадцять п'ятого року змінилася?
Це дійсно, як ви вірно сказали, змінилася, але вона змінилася, сучасна дипломатія в розрізі саме американської дипломатії, а їй вже всі намагаються якби грати і підігрувати в тим рамках, яких ви Да, підігравати, підігравати в тих рамках, яких виставила американська дипломатія.
М. Підігравати, так?
Тому все-таки зауважу, навіть росіяни, вони більш класичні дипломати. Тож ми бачимо, хто з їхньої сторони завжди є перемовниками, крім Дмитрієва. Ми говоримо Дмитрієв, тому Дмитрієв – це теж оця не класична дипломатія, а це, але це паритетна сторона якби от американської такої дипломатії. Тому що європейська дипломатія, вона класична дипломатія. Ми бачимо, хто приймає там завжди участь і як наскільки складно завжди вести з американцями, навіть європейцям зараз перемовини. В нашому випадку ми намагаємося знайти той формат, але все-таки враховуючи, що у нас війна, і питання йде все-таки врегулювання російсько-української війни, її завершення справедливим миром для України, тому так ті учасники, які оцієї групи, зрозуміло, чому саме такі учасники зі нашої сторони.
Угу.
Тому що все-таки, як це, військові і дипломати. Я ж говорю, але складність в тому, як бути з американською стороною, тому що американська сторона, ну, от Трамп вбачає так, у нього діл, у нього угоди. Угоди повинні, ну, от в його розумінні, що ті близьке оточення, близькі люди, які біля нього, як він мислить, так і вони повинні мислити і вести його дипломатію. В принципі, ну, віце-президент Венс, це ж то ж з того ж самого розрізу, це людина з бізнесу, яка прийшла. Хоча так вона займалася, там був він і сенатором, але в міжнародній політиці він ніколи не приймав ніякої участі, і це для нього зовсім нове. Також для цих людей, які зараз на перемовинах, це теж зовсім нове. Вони не розуміють, що таке міжнародні переговори, як, ну, як напрацьовуються договори. Про що навіть зараз говорять.
Пані Людмила, пані Людмила, але з іншого боку, а чи не є і інша проблема дзеркальна, що дипломати не розуміють оцей новий транзакційну, знаєте, тональність а, нового цього строю переговорів?
Так, так.
От дивіться, ви самі сказали, Дмитрієв, от в мене таке враження, що, от, знаєте, оця російський організм російської оцієї диктатури, він, вибачте за натуралізм надмірний, але відростив оцей спеціальний маленький такий орган Дмитрієв для того, щоб, знаєте, він законектився з Віткоффом як спецпосланцем. А в нас хто такий? А, чи в нас є людина, яка розуміє цей транзакційний характер?
Ну, якщо ми, якщо ми будемо говорити, в принципі, транзакційний з точки зору бізнесу, так, то в нас, в принципі, президент теж не класичний дипломат.
Угу.
Так, ми всі пам'ятаємо, Володимир Зеленський – це не клас-, це не класична дипломатія, це не класичний політик, і це такий, було таке певне, таке теж політичне ноу-хау в політиці, в європейській, в світовій політиці. Тому він теж добре розуміє ці всі напрямки. Але я ж говорю, зауважу, на сьогодні нам дуже складно, хто може бути таким перемовником, тому що все-таки, ем, ви знаєте, ми ведемо більш таку і класичну дипломатію, і ми відпрацьовуємо зовсім інші напрямки, як говориться, такої європейської дипломатії, тому що ми якби йдемо в одному руслі з європейцями. На жаль, те, що ми бачимо зараз в американській політиці, це все так, дійсно, це зовсім нове, такого ще ніколи не було. Але чи буде воно після Трампа, так? От дуже складно зауважити, тому що все-таки, як би не бувало, щось нове приходило, але воно, якщо не приживалось, то воно не приживалося. Тому що міжнародні відносини, як би ми не говорили про те, що вони перетрансформовуються, що вони е, зараз от в такої саме парадигмі американської, коли входить цей америка-, американоцентризм, відходить. Але все-таки ця трансформація завжди, вона, це більш поступова, і завжди все воно повертається на свої рейки, на свої щаблі, тому що, як би оце все, якщо ми візьмемо раніше, як відбувалася, да, дипломатія, до ну, будемо, да, до, до Другої світової війни, після Другої світової війни, після Холодної війни, як це було, все-таки, як би не відбувалися різні перемовини, все верталось до класичної дипломатії, тому що всі розуміли, щоб вкласти якусь угоду, яка би діяла, то потрібні все-таки класичні методи. І зараз, як би Трамп не намагався, а ми бачимо, він уже цілий рік намагається, він цілий рік намагається укласти швидку угоду по російсько-українській війні.
Угу.
Не вдається. Все равно, все одно ми повертаємося до класичних методів, і він змушений до них повертатися.
До класичної дипломатії, абсолютно.
Хоча, хоча він, от ми бачимо, дивіться, да, Уіткофф, от як говорили зараз, до прикладу, в, у Флориді, так, всі говорили, буде Уіткофф, буде Кушнер, але в останній момент з'явився Рубіо. Так, в останній момент Рубіо.
Так, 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 класичний дипломат, так.
Також було по Женеві.
Угу.
По Женеві що говорили? По Женеві говорили, приїде Уіткофф, Уіткофф буде головою групи. Бах, все-таки став Рубіо головою групи. Ми повертаємося. Все, як би Трампу би не хотілося, але його все-таки істеблішмент, той політичний, який ще є в Америці, він нав'язує класичні методи. Тобто так, Уіткофф прощупує, Уіткофф багато що говорить, він багато викликів, як говориться, і для нас, і для, ну, для іншого політикуму, для європейського.
Угу. Рубіо будує навколо цього рештування класичні дипломатичні, так.
Так, да, але тим не менш Рубіо, да, Рубіо відбудовує це все.
Пані Людмила, я, я вам дуже дякую. В нас, на жаль, в нас, в нас часу вже немає.
Так,
Я вам дуже дякую. Це дуже цікава розмова. Шкода, але ну немає часу. Я дуже вам дякую.
да.
Це Людмила Покровщук, доктор філософії, експертка з зовнішніх та внутрішніх політик.
Дякую.
Дякую вам і гарного, спокійного дня.